Як у шестирамковому вулику взяти достатньо багато акації? Акація в нашому регіоні зацвітає десь двадцятого травня, двадцять п'ятого травня. Ви дивитесь по своєму регіону. Обліт у нас повноцінний, це першого квітня. Виходить у вас із зимівлі шестирамковий вулик, сімейка така на чотири, п'ять, шість рамочок. Постійно повинен бути корм, який у них над головою. Це може бути мед. Рисуємо корпус з медом. Мед. А краще, ще краще, це кормушечка. Навіть буде краще, аніж мед. Ви в кормушку можете давати дріжджі під кормочку, можете давати сиропчик, що саме краще буде один до одного, не густий, а один до одного. Медову ситу можете давати. Все по, потрішечки. Якщо у вас є гарний принос, е, природа дає, то е, нічого такого вам не потрібно буде доливати. Їм буде достатньо е, того, що вони приносять нектар і той пилок, який вони несуть. Але якщо похолодання або немає умов, щоб вам десь взяти ранній взяток, то ви будете користуватися кормушкою. І так, це зрозуміло. Що далі ми робимо? Підходить час, коли ця сімейка в шестирамковому забиває повністю шість рамок розплоду. Як виглядає гніздо в такому шестирамковому малоформатному, як його ще називають, вулику? Компактно, збито і розплід йде ось отак. Ось отак йде розплід до дна. Ви його тримаєте зжатим постійно. І це е, квітень місяць, до роїння ще далеко, ви цього не бійтеся. Е, перга, де перга? Перги вони трішечки заносять на крайню вулочку. Сюди і сюди.
Вони не несуть її багато. І наверх вони теж її не несуть. Туди, якщо якийсь є нектарчик, то вони підносять його в цей магазинчик, але вони туди не несуть пергу. Вся перга в них на цих крайніх від стіночки стільничках. Але замітьте, як бджоли обсиджують ці рамки. Вони сидять повністю на розплоді на шести рамочках. Підходить час, коли вам треба брати акацію. Перестрибуємо зразу. Там нічого розказувати. Ви просто підкормлюєте, дивитесь по погоді. Краще, краще це давати рід-, рідке щось. Мед, який засахарився отут, вони не будуть його так добре брати. Тому корпу-, кормушка е, краще буде. Е, підійш-, підійшли вони до акації. Це десь п'ятнадцяте квітня. Нагадаю вам, що в нас зацвітає десь двадцятого-двадцять п'ятого. Десь за тиждень до акації. Що ми робимо? Ми ставимо корпус шестирамковий з вощиною, повністю заміняємо. Оце рисуємо так. шість рам вощина. Друзі, саме вощина. Це йде якби заміна майбутнього гнізда. Шість рамок вощини ставите прямо на перший корпус. Без решітки. Решітки ще немає. Тобто решітки немає. Що далі робить ця бджолородина? Вона буквально за декілька годин бджола вся, яка тут битком набита, вона заскакує на ці шість рам вощини. Вона починає її будувати. Але щоб будувати, треба, опять же, оця, що у нас тут кормушечка стояла, вона ста-, становиться наверх. Постійно, постійно підкормлюється. Давайте я так навіть такі поставлю Знак оклику, щоб пам'ятали, що постійно повинно бути щось їм принести в вулик. Або ви доливаєте, або вони принесли. Якщо у вас цвіте рапс, то оце все відбудовується за три-чотири дні. Якщо у вас є сади, якщо у вас є гарне перше якесь різнотрав'я, то все це дуже будується добре. Якщо ж ні, то вони беруть відсіль. Десь через день нуль цілих п'ять десятих літри сиропчику, один до одного. Матка, матка відразу заскакує сюди, як тільки бджоли починають відбудовувати першу рамочку, вона залітає сюди. Їй тут уже робити нічого, вже все засіяно, тут розплід. І нам треба, щоб маточка там побула шість-сім днів. Саме коли починає зацвітати акація, оці всі шість рамок вже відбудовані, і матка тут працює, вона вже вниз не йде. Ось коли шість-сім днів після постановки цього корпусу пройшло, ви ставите решітку. Решітка. Яка решітка? Щоб була для них удобною. Там нікотовську або металеву найкраще. Оці польські ондулінові, вони не, не добре працюють, у них мало е, як пропуск, пропускної е, активності мало. Тому гарну треба решітку ставити сюди. Що це дає? Це дає те, що вже сюди матка не буде опускатися. Вона буде працювати на новому гнізді. Що з цим корпусом робимо? Так, ми розуміємо, що вся ця бджола, яка буде потрібна матці, вона підніметься відразу ж, як тільки матка піде туди. Тут останеться е, невелика кількість бджоли, яка буде гріти те запечатаний вже розплод, і е, вже тут не буде ні меду. Мед, мед навіть якщо тут залишався по краям, отут, отут невеличкі такі були вуголочки, вони його піднімають відразу вверх.
Е, все добре працює, бо бджоли тут всі йдуть до матки. Що ж робиться в цьому корпусі? А в цьому корпусі вони починають забивати його повністю пергою. Тому е, це великий плюс в чому? Що ви можете зібрати шість рамок гарно набитих пергою. Е, скільки його тримати так? Місяць тримайте. тридцять днів. Давай, давайте напишемо тридцять днів. І напишемо перга. Е, бо вона ж повинна там ще достигнути. Е, бджоли по мірі того, як виводиться розплід, забивають пергою. Мед вони сюди не несуть. Це чорні прошлорічні рамки, сюди несуть вони пергу. От пройшло тридцять днів, навіть якщо ви його берете через сорок днів, там без різниці, коли вже будете качати акацію, то е, просто оцей вже корпус зовсім не повертається. Все, його ви на перетопку в утіль. Перед цим ви можете пергу всю переробити, гарні гроші на цьому заробити. А у вас остається чистеньке нове гніздо на вощині відбудоване. Вже тоді повним ходом маточка працює, бо йде розвиток від приносу акації. І тут головне підставляти корпуси. Якщо рисувати все це, то я думаю, що це зайве буде. Там тільки встигайте ви ставити корпуси. Е, але ж да, ще забув одну ідею. Тут треба буде між корпусами ставити ще одну решітку. Да, забув вам сказати відразу. Можливо, ви ніколи такого не робили. Решітка. Тобто дивіться, бджоли проходять одну решітку і проходять іншу решітку, вже де мед треба їм нести. Бо ми розуміємо, що матка все ж таки може заскочити в оцей полукорпус. Тому е, ці тридцять днів, тридцять днів е, працюють бджілки з двома решітками. Тому я й говорю, що треба якісні решітки ставити. Е, Потім тридцять днів пройшло, наголошую вам ще раз, все, ви прибираєте решітку і залишається тільки одна ця решітка. А тут ви щось я вам трішки наплутав, да? Е, ні, все правильно. Е, решітка, вона забирається вже тоді з корпусом. Ви забираєте корпус нижній, все, тут дно, ви ж ставите дно, все. А остається одна решітка. Тобто все, все те ж саме, але буде тепер вже з чистим гніздом. І все, сюди ви тільки тепер успіваєте ставити корпуси під мед. Скільки їх може бути? Їх може бути один, два, три, чотири. Дивіться вже по тому, який буде у вас принос. Е, такі шестирамочні полукорпуси е, заносять бджілки наскільки швидко на акації, що їх можете ставити хоч кожного дня. Бо що, що для цього треба? Для цього треба, щоб була тара, куди збирати нектар. Якщо ми будемо чекати, коли там бджоли е, почнуть печатати перший корпус, ми не доберемо дуже багато меду. Треба просто, щоб вони заливали, а потім його випарювали, е, опрацьовували і вже потім вже превращали його в мед. Тому тара повинна бути у вас завжди вдосталь. Е, може, щось напутано так вам розповів, бо це все-таки схема. Тому, будь ласка, пишіть у коментарях, спрашуйте, як, що, може щось вам не зрозуміло. Ну, де, де береться бджола? Ось отут вона набита. Піднялась з маткою, розплід виводиться шість рам розплоду, ну хай чистих буде п'ять рам від е, бруска до бруска. Це е, тут бджоли у вас буде більше, ніж шість кілограм е, бджіл. Вони піднімуться сюди. Розплід, який виводиться, він ще дасть вам до десяти кілограм бджоли буде. Це, це стандартна, велика, сильна родина, яка вже буде носити мед.
Е, В слідуюче відео я вам розповім, як те ж саме зробити, тільки з бджолопакетом. Там нічим майже не відрізняється, але трішки не так працювати з, з одним корпусом вощини. Буде слідуюче, мабуть, відео, я вам зніму це. Тобто, які тут плюси? Плюси — це перга, плюс перга, нове гніздо, це плюс, і мед, мака-, акація. Е, друзі, роїться, скажете, буде роїться. Чого він буде роїться? Ви його загрузили роботою, е, повністю, треба їм відбудувати нове гніздо. Матка шпаре на всю, е, в середньому дві тисячі яєць за добу. Їх треба кормити, їх треба е, виростити. Все буде добре без ройки у вас. Тут вони носять сюди пергу, тобто пилок, який стає е, пергою, ви його забираєте, вони остаються зовсім без кормів опять. Вони опять починають е, е, думати, що далі робити. Коли їм роїтися, друзі? І мед вони несуть. Все, щоб було все в достатку. Тому шестирамковий вулик дуже гарно працює. Хто говорить, що він не працює або малий, ви просто його не пробували. Бо ви привикли е, до лежака або до дванадцятирамкового. А що, е, що в дванадцятирамковому? Ну, все отак розшириться тільки і все. Але ж у ньому не буде скільки розплоду, як тут. Тут буде більше його набагато. Ви за місяць тут розганяєте більше розплоду на, на зжатому гнізді. Бо чим ви більше його зажимаєте, тим більше вивільняється бджоли. Давайте ще одне. Все, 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 що должно, повинно було тут працювати, десь процентів сімдесят бджоли піднімається вверх і працює на медозбір. Вони не повинні тут сидіти. Що, що вони тут будуть сидіти? Тут їх остається там трішечки, щоб е, обігріти той закритий розплід. Вони всі з маткою і всі на медові. Все. Ніякої ройки тут не буде. Не думайте навіть про це.
Тому збирайте тоді акацію, і я зніму подальше відео, як далі працювати після акації. Бо є період просадки, там, да, говорять, або період е, відсутності медозборів. Тут просадки не може бути, бо оці шість рам повністю будуть засіяні. І те, що тут було, те й тут буде через місяць. Все. Після акації він знову обновляється у вас повністю сім'я. Тому працює все на одному корпусі гніздовому, все остальне це як допоміжне працює. Не бойтеся одного корпусу гніздового. Все. На цьому, мабуть. Ну, пишіть, пишіть, я буду вам е, відповідати по можливості. Все, пока.